Святкування Дня вишиванки з головної площі міста плавно перейшло в парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Саме тут молодіжний центр «LOFT» провів для жителів Подільської громади цілу низку заходів, в яких кожен бажаючий мав можливість знайти собі справу для душі. Одні зашифровували власне ім'я у схему українського орнаменту, який нагадував символ QR-коду. Отож вишивка сприймалась не тільки як декоративний елемент, але й мала велике духовне значення. Якщо повернутись в сиву давнину, то можна дізнатись багато цікавого про те, що наші предки могли буквально читати по вишивці, тому що кожен символ в орнаменті завжди мав своє значення. В іншій локації, зручно примостившись в м'які крісла, жителі Подільської громади в цей час переглядали фільм «Ткацький шлях» – барвистий і яскравий документальний фільм про старовинне ткацьке ремесло, його види, техніку і майстрів, які передають знання від покоління до покоління або намагаються відновити втрачені знання. В цьому ж парку директорка Подільського краєзнавчого музею Олена Кобилюк презентувала національний одяг. Це і вишиті сорочки, і жупани, і українські прикраси. Отож всі бажаючі на короткий період часу, одягнувши вбрання, змогли відчути подих часу сивої давнини. Відчувалося, що всі ці заходи сподобались нашим подільчанам, про що свідчили їх відгуки.
Дуже подобається. Ми прийшли з внуками на свято вишиванки, були на площі, тепер прийшли сюди. Дуже гарно. Вишиваємо своє ім'я, дітям подобається. І мені дуже подобається, що у нас такий не дуже складний час і займаються з дітками, і люди приходять. Я дуже гарно сьогодні віддихнула.
Сьогодні я вишиваю сумку. Це має бути принт вишиванки.
Мені подобається вишивати, тому мене бабуся багато вчила в'язати, вишивати. Вона мені показувала вироби, які робила моя прабабуся та які робила вона.
Отож, хочеться зазначити, що молодіжний центр «LOFT» досить цікаво і змістовно підготував всі заходи до Дня вишиванки, аби жителі Подільської громади змогли поповнити свій багаж знань національної скарбниці України. Ольга Ситник, Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.